Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні буду трошки вам показувати готові роботи і розказувати, що в мене взагалі е, діється на, на моєму, з, з моїм в'язанням. Бо в мене якісь такі м, думки були, якісь такі фантазії, воно мені все не виходить, але <laughs> давайте поговоримо про то. Е, спочатку я вам покажу шкарпетки зелені, я вже їх дов'язала. Я в'язала їх з пряжі, зараз покажу вам, з пряжі Alize Superwash Artisan, то є колір дев'яносто нуль один. То є звичайна шкарпеткова пряжа в ста грамах чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять процентів вовна, двадцять п'ять процентів поліаміду, але та пряжа, вона є якась трішки тонша, ніж Alize, забула, як вона називається, Superwash звичайна, вона є трішки тонша. І я в'язала спицями двійочка. Тут я в'язала на сімдесят дві петлі, і шкарпетки вийшли на мене. Я в'язала їх від миска. Так, я ті шкарпетки в'язала від миска. Бачу по тому, як закривала петлі. Тут звичайна кругла французька п'ятка, укріплена. Дуже красиві вийшли шкарпеточки, я дуже ними задоволена. Вони вже пройшли В Т О, але я не маю такого блокатора, такого розміру. У мене більш, блокатор більшого розміру, і тому я вам не можу показати, як вони виглядають на блокаторі. Я вже їх пофотографую на ногах в себе і тоді вам покажу, виставлю в інстаграмі, в Тіктоці, якщо Ютуб пропустить, то ще Рілс випущу. Ну, одним словом, я вам їх покажу. Вони важать сімдесят п'ять грам. В'язала я на сімдесят дві петлі, тому що я в'яжу не дуже, не дуже затис, не дуже вільно. Я в'яжу так нормально, вони в мене досить плотненькі вийшли. І вони трішки більше важать, вони важать сімдесят п'ять грам, а ті шкарпетки, я там того разу не знала, як сказати, <laughs> наскільки петель я в'язала, бо я забула, я думала, що я на шістдесят чотири петлі в'язала, я в'язала на шістдесят вісім петель ті шкарпетки. Вони вийшли вужчі, на худішу трішки ніжку, ну то вони в мене підуть на подарок, то все нормально. Дівчатка, як мені ті шкарпетки подобаються, ви собі просто не можете уявити. Я така ними задоволена. Як мені та пряжа сподобалася, ну, ще побачу, і як е, спеціально зв'язала собі з неї шкарпетки, щоб е, проекспериментувати, наскільки витривала та пряжа в носінні. О, сказала.
І тепер переходимо до інших виробів. Е, значить, ще вам покажу кофточку. Я кофточку дов'язала. Тут погано видно. Я розумію, що погано видно, але я її закінчила. І я теж, я розумію, що тут я не, не зможу так вам передати колір. Все, я теж зроблю фотографії і постараюся вам, щоб було гарно видно колір, бо тому що я так розумію, що тут ні кольору не передається. Я таку, такі самі смужки зробила на манжетах і зробила внизу біля резинки. Бачите, я все зробила. Але кофта в мене рахується ще поки що не закінчена, тому що я тут в'язала реглан-погон, і коли я в'язала реглан-погон, я по боках давала виворотню петлю. І я мала перешити оту червону косичку зробити по тих рівчиках, де виворітня петля йде аж до самого низу, попереду і по спинці. Але мені чомусь не виходить то зробити, бо я оці смужки робила з віскози. Тому що в мене є червона ниточка, але напівбавовна, а напівбавовна вона є яскравіше червоного кольору. І вона до тої пряжі не підходила. А та віскоза, вона є е, трішки така темно-червона, і вона якраз сюди мені вписувалася. Тому я взяла віскозу. Я зараз одягати не буду, бо тут е, трошки не те освітлення, то треба зробити гарні фотографії і виставити, щоб ви побачили нормальні фотографії в інстаграмі, всюди. Мій інстаграм завжди є посилання під відео, то ви зможете зайти і подивитися, подивитися всі фотографії з моїми виробами. Тож кофточка практично готова. Я вже навіть так думала, бо я пробувала спочатку ті косички голкою прошивати. Віскоза дуже слоїться, і Томочка мені порадила скрутити нитку. Я вже пробувала скручувати і пробувала гачком. Гачком щось трішки ніби виходить. Але так як я ніколи того не робила, мені треба придумати спосіб, як то гарно зробити. Якщо я придумаю той спосіб, і якщо мені все вийде, ну то ті смужки будуть. Якщо вони мені ніяк не будуть виходити, ну то буде без смужок. От такі то справи. А віскоза в мене, дівчатка, ось така. Бачите, бобінка. Дуже красива. То навіть не чиста віскоза вона є, але то є навіть з акрилом. Я не знаю, якісь там, скільки там процентів акрилу. Не знаю, чи тут є, чи тут є Ну, одним словом, нема тут написано. Тут нема написано, тут просто пише Made in Italia. Нема, нема записано. Ось така віскоза. Красота неймовірна. Але вона дуже розсипається, і тому з неї дуже важко і в'язати. І ото, коли я робила ті поперечні косички, дуже повільно йшла робота і дуже, ем, дуже важко то було зробити. Але <laughs> порівняти, як оту, оті косички вив'язувати в тих рівчиках, тут по реглані і донизу, то взагалі неймовірно важко. І тому я не знаю, чи в мене то вийде. Ну, якщо вийде, то ви то побачите. Якщо не вийде, ну то не вийде. Але, напевно, то я буду робити не сьогодні і не завтра, тому що в мене не буде на то часу. Але як я знайду на той проект час, то я буду його доробляти. Тим більше, що літо впереді, і мені та кофточка не так срочно мені її треба, то я думаю, що то трошки зачекає, трошки відкладу. Ну, нічого страшного, так воно буває в житті. Не все відразу. А тепер, дівчатка, я вам трошки розкажу про кардиган, який я в'язала. Е, нагадаю вам, тобто нагадаю вам е, про кардиган, який я в'яжу. Я його, ви бачили, скільки я зв'язала, то я про той кардиган буду розказувати. Е, мені, я зрозуміла, що мені не вистачить на рукави, на капюшон і на обробку нитки, і я вирішила собі прикупити ниточки. І я зараз вам отут вставлю, які я купила ниточки, вам покажу, але я ту ниточку вам і покажу так. Тут трошки інший склад. Склад весь напишу на екрані, тому що я складів не пам'ятаю, я виставлю, що то за склад. І ось таку я ниточку докупила. Я дуже довго шукала. Шукала в магазині Анже, спілкувалася з Анією. Аня сказала, що такої пряжі нема і більше не буде, тому що ем, та пряжа, е, то є італійський сток, і там вона один раз є і більше її нема. І тому я почала шукати, ще в мене була <laughs> надія, що я десь куплю е, таку пряжу, і що я дов'яжу такою ниточкою кардиган. Можливо, в інших магазинах я побачила цю ниточку. І тут ви бачили, яка вона на малюнку, а насправді вона зовсім не така. Е, наприклад, от та пряжа і, і склад різний. Ну, хоча по товщині вона однакова, але та якась виглядає трішки пухнастіша. Можливо, буде і більше скатуватися, не знаю. Тут в мене склад тридцять шість відсотків льон, тринадцять відсотків віскоза, двадцять чотири відсотки акрил і двадцять три відсотки нейлону.
Ну, самі розумієте, який тут склад і яка то пряжа. А тут е, склад, а тут склад зовсім інший. Почитайте отут, <laughs> бо я <laughs> забула, який тут склад. І, відповідно, пряжа інакша. І так, як ви бачили на малюнку, вона виглядала така більше пудрова, так як та. О, зараз дуже гарно видно, наскільки вона відрізняється. А вона зовсім не пудрова. Мені прийшла посилка, а пряжа не пудрова, а такого бежевого кольору, але досить світло-бежевого кольору, з білим. І тут срібна, срібний люрекс, а тут золотий люрекс. Ну, і якщо дов'язати такою <laughs> пряжею рукави, капюшон, хоч тут чотириста грам, я би замовила відразу на цілий кардиган, і я би з тої пряжі в'язала такий кардиган. Але не було на тих чотириста грам, тому я їх взяла. І якщо в'язати, дов'язувати з тої пряжі рукави і все решту, то, я, то буде трошки, ну, не то, не то пальто, як то кажуть. Воно не, не, мені, ну, мені не дуже воно подобається, як воно буде виглядати. Не бачу я то разом. Я довго приглядалася, а зараз от вам показую, дивлюся, і я не бачу їх разом в одному виробі. Ні, не вийде в мене то зробити. Дуже шкода, але нічого не зробиш. Тож буде з того безрукавка, то не знаю, щось придумаю з тим зробити, можливо. А взагалі-то я на кардиган, отакий, як я планувала з тої пряжі, я замовила нитки, але вони мені ще не прийшли. І я, напевно, вже як вони прийдуть, вони, напевно, вже прийдуть завтра. Я зв'яжу зразочки, почну в'язати кардиган. І тоді я вже в якомусь іншому відео вам покажу, розкажу, що я купила і який буде кардиган. А з того буде безрукавка, вже стопроцентно. Я вже, я думала довго, але вже точно знаю, що то буде безрукавка. На тому <laughs> питання вирішене. Так що все нормально, все буде добре. Добре, що, добре, що так, добре, що так все склалося. На тому <laughs> будемо сподіватися, що все буде класно. І я, дівчатка, коли шукала ту пряжу в тому магазині, я не втрималася, я побачила віскозу.
Побачила віскозу, ось таку, вона вам щось передається дуже яскраво. Та, вона вам дуже яскрава, вона вам така яскраво зелена передається, а воно є такий салатовий колір, але дуже спокійний. Ну, як для віскози. Він досить спокійний, дуже гарний. І в мене є його три бобінки, бо там було сімсот вісімдесят грам, три бобінки, я так і взяла, забрала всю пряжу. Бо вона мені сподобалася, я дуже люблю зелений колір, а я ще маю такі юбка-брюки, юбка-спідниця, ну як то називати правильно, штани, штани спідниця, о, я маю. І я маю зеленого кольору, і мені до тої, якраз до тих штанів спідниці мені якраз дуже підійде з того якась, якась футбол... не футболочка, я хочу туніку, таку навіть трошки довшу, таку з розпорками з боків, я хочу щось таке. Коротше, хочу щось таке, щось таке. Коли я то в'язати буду, певно, разом з кардиганом буду в'язати трошки то, трошки то, але буду в'язати. І я почала в'язати зразок спицями четвірка. Я взяла спиці чиагу. Щось мені останнім часом <laughs> цілий час випадає в'язати спицями чиагу. Кофточку зв'язала, перед тим чоловічий светр ними в'язала. Щось в мене цілий час все на четвірці тепер в'яжеться. Ну, ними, дівчатка, дуже зручно в'язати, я вам скажу. Ними так класно <laughs> в'язати, що ви собі навіть уявити не можете. А тут я почала лицеву гладь. Мені дуже подобається те, що виходить, але я ще спробую візерунки. І я, як я зв'яжу візерунок якийсь, я подивлюся, як воно виглядати буде в візерунках та пряжа. Просто я ще той зразок не дов'язала. Я тільки його почала. Пров'язала десь чотири чи п'ять рядочків і на тому закінчилося. Тож я буду в'язати зразки, буду прати їх. Я розумію, що стопроцентна віскоза завжди дуже витягується. І тому я так думаю, що футболку не варто в'язати, бо якщо воно потягнеться, то буде така ні то туніка, ні то то. Ліпше зразу в'язати туніку, <laughs> щось довше, як потягнеться, ну то буде таке буцім плаття до штанів, тих спідниці, штани. І одним словом, щось, щось з того буде, щось вийде. Головне підібрати, оприділитися, що я хочу, чи лицеву гладь. Ну, я взагалі-то хочу візерунки, але я ще, ну, думаю.
А думаю, як понав'язую зразків, тоді, тоді я точно вже буду знати, що я хочу від тої ниточки. От такі то, дівчатка, в мене справи. І поки що я більше не маю що вам показати, і не маю більше про що вам розказати. Тож буду з вами прощатися. Бажаю вам щастя, тихих, спокійних ночей, світлих сонячних днів. В'яжіть на здоров'ячко, займайтеся своїм хобі, бо воно нам допомагає пережити важкі часи. І до зустрічі! Всім па-па!